Ой, на горі вогонь горить, ой, на горі вогонь горить, ой, на горі вогонь горить, ой, на горі. А щоб татари не спіймали.
Усім привіт! Почнемо спочатку Doomsdale і спробуємо його пройти. Отже, перша серія другого заходу. Починаємо. Хто не бачив мої попередні дві серії, нагадаю. Doomsdale — це така карта, де потрібно в пічці постійно підтримувати вогонь. Як тільки вогонь згорить, взірветься монумент, на який треба поставити шерсть. Ну, тобто далі можна проходити, але сенсу нема. Ну, тобто, якщо зірветься монумент, я програв і починаю спочатку. Зараз я почав спочатку другий раз. Насправді це вже не другий раз, але я знімаю лише другий раз. Без зйомки були ще рази. Так, зараз в мене там в пічці горять палки, тому їх треба замінити на дошки. Палки дуже швидко згорять. Ставлю дошки. Дошок стане надовше. Окей, і мені треба зробити крафт. Теж дуже швидко. Ой. Наберу трошки каміння. Повертаємось. Там ще у нас плавиться щось. Ой, блін. Дивлюсь на всякий випадок. Ще час є. Наберемо каміння, нам його треба буде плавити.
Для того, щоб підтримувати вогонь в пічці. Треба щось плавити постійно. Без перерв. Як тільки пічка перестане працювати, гра закінчиться. Потрібен постійний вогонь. Потрібно, щоб постійно було чому горіти, і постійно, щоб було чому плавитись, і постійно, щоб було місце, куди має виплавлений матеріал складатися. Ну, це ви вже всі знаєте. Блін, я відчуваю, що треба бігти. Треба бігти. А в мене нема чому, що плавити нема. Так, добавлю дощок. Зроблю сокиру і лопату. Почну рубати. Просто рубашити. Так. Я хоч не на мирному режимі граю. У мене вже таке один раз було. Я поставлю плавитись вугілля і подивлюсь, чи не мирний. Нормальний, нормальний. Окей. Так. Що у нас тут? Тут у нас є росточок тропічного дерева баобаба. Так. Ну, я буду розказувати для того, хто не знає, хто не бачив. Ну і взагалі, хто не знає цієї карти. Оце міцелій. Оце. На ньому дерева не ростуть. Якщо посадити дерево і не оточити його звичайним камінням чи чимось іншим, то цей міцелій захоплює землю і тоді... Блін, я не знаю, що робити. І тоді випадає цей паросток і нічого з нього не виростає. Ну, не виросте так. Просто випаде. І все. Так, мені потрібні скелети. А вони щось... Ух, блін!
Жесть. Ну, знову. 5 хвилин. Почнемо спочатку. Так, ну все, я зупиняю запис. Я повернувся і починаю спочатку. Запускаю таймер. У мене є ще 4 хвилини для першої, які я відвів для першої серії. От. За ці хвилини я щось маю встигнути. Ой. Що ж я роблю таке? Мабуть, перш за все я поставлю... Та що ж таке? Я поставлю плавитися вугілля. Невже? Так. Я тупанув. Ну, мабуть, два фейли на одну серію. Це більш ніж достатньо. Хоча 7 хвилин тільки серія. Добре. Зробимо ще один тайм. Почнемо ще раз. Блін, ну 3 фейли за одну серію, це вже буде занадто. Це буде занадто. Швиденько. Швиденько візьму дві штучки і занесу їх туди. Ось так. Зараз зроблю собі швиденько інструменти. Так, це було, блін, галімо. А де мої палки? Є? Так. Блін. Ще такий фейл. Знову ж.
Побігли, побігли. Добре, хай плавиться. До речі, золоті інструменти дуже кайф. О, я зовсім забув за одне. За одну штуку, за яку я тільки що згадав. Це мені нема прощення. Ось тут. Ось тут. Тик-тик-тик-тик. Поплили нагору. Ми врятовані. Ой. Так. Так, що я зроблю? Я надовбаю каміння. Швидко-швидко надовбаю каміння. Ох, як швидко працює золота кірка. Вона, правда, ще швидше ламається, але вона працює швидко. От вона і зламалася. Зате в мене є каміння, в мене є що плавити, в мене є що робити. Інструменти. Сокиру я зроблю таку. Що там, що там, що там? 13. Ставимо так. Це не забувати забирати, бо, блін, це капець. Можна завтикати. Мені потрібно вугілля. Вугілля треба плавити. Що ж таке? Ей, берись. Чому воно не береться? Глюки. Поставлю, сплавлю трошки вугілля. Тим часом посадимо щось. Деревце я маю на увазі, не щось. Що там наше вугілля? Ще є. Хі-хі. Така штука прикольна. Що я підібрав? Навіть не знаю.
О, там є скриня порожня. Вона мені здалася. Так, два. Валимо. Вирубаю дерево це. Ну що ж, я буду закінчувати серію. Фу. Добре, дощ почався. На цьому серію закінчую. До зустрічі, до наступних серій.
Ой, на горі вогонь горить, ой, на горі вогонь горить, ой, на горі. А щоб татари не спіймали, сіделечка не здіймали, сіделечка золотого, а з тебе коня вороного. А як прибіжеш під ворота, стукни, грюкни біля плота, вийде сестра, рознуздає, вийде мати, розпитає, а чи на горі вогонь горить, чи на горі вогонь горить, чи на горі вогонь горить, чи на горі. Ой ти, коню вороненький, а де ж син мій молоденький? Не плач, мати, не журися, бо вже син твій оженився. Не плач, мати, не журися.